На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою.
Наша вчителька, мов сонце, наче промінь у віконце, пожаліє, приголубить, учнів, як матуся любить. Хочем привітати всі з днем народження її, побажати щастя й долі, сили, здоров'я і любові, довгих років, ясних днів від найкращих школярів.
Нехай ваша усмішка завжди сіяє, неначе дзвіночок ваш голос дзвенить.
Наталія Сергіївна, вас ми вітаємо у ваш день народження в радісну мить.
Здоров'я бажаємо і посмішок щирих, залізної витримки, натхнення в роботі.
Хай життя буде повне злагоди, миру, від учнів і рідних побільше турботи.
Працю собі нелегко ви обрали, вона потребує сил та тривог.
Хай ви ніколи не шкодували, бо праця – це доля, яку вам дав Бог.
Прийміть вітання з вашим днем народження, сталевого терпіння і моральних сил.
Учнівського зразкового поводження, поваги вам від інших вчителів.
Щоб помилки не часто в зошитах траплялись, щоб швидко і весело проходив весь урок.
Щоб ви частіше щиро усміхались і досягали усіх бажаних висот.
Радієм за вас ми, за те, що ви з нами, за долю щасливу, за вдачу просту.
Хай доля зірками розсиплеться в небі, і місяць освітить дорогу легку.
Хай доля дарує вам років багато, відпустить здоров'я міцного й добра.
І повниться ласкою рідна вам хата, і багато в ній буде любові й тепла.
Хай щастя приносить вам кожна година, від горя боронить молитва свята.
Щастям квітує життєва стежина на многі й благі майбутні літа.
Від щирого серця бажаєм здоров'я, без нього не милі усякі діла.
В здоров'ї багатство і радість, і сила, а більшого щастя у світі нема.
А ваша енергія, мудрість та сила нехай не згасають ніколи з літами.
Душа ж ваша чиста, велика й спокійна, та усмішка щира та ніжна.
Здоров'я міцніти, життям радіти, хай радість приносять онуки і діти.
Хай ваша родина росте, розквітає, на добрі діла хай Господь наставляє.
Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою.